Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам заключний у дві тисячі двадцять четвертому році випуск новин футбольного клубу «Колос», який нагадає про головні події у грудні. Останній тепер вже у минулому році місяць розпочався із домашнього матчу п'ятнадцятого туру Вібет Української прем'єр-ліги, в якому ковалівська команда приймала київське «Динамо». Поєдинок завершився в нічию один один, а вболівальники на трибунах стали свідками яскравої гри у виконанні обох команд. Перша ж акцентована атака киян завершилася для нас неприємностями. Бражко низовим ударом за меж карного майданчика відправив м'яч в нижній кут. Забивши швидкий гол, білосині віддали ковалівцям м'яч, сконцентрувавшись на швидкому переході в контрнаступ. Кияни діяли дещо академічно і поплатилися за свою пасивність. Після удару Алефіренка м'яч влучив у ногу Михавка, змінив напрямок і залетів у ворота Бущана. А перед перервою забив у ворота гостей Демченко, проте, на жаль, арбітер зафіксував офсайд у Болівара, який асистував партнеру. Біло-сині агресивно розпочали другу половину зустрічі, захисна лінія ковалівців стримувала атаки суперників, а динамівцям не вдавалося змінити рахунок. А ось «Колос» намагався діяти на контратаках, і вони були небезпечними. Відзначимо у другому таймі дебют в У П Л гравця нашої юнацької команди Даніла Денисенка, і це хороший приклад для інших молодих гравців.
Звичайно, дуже важка гра, «Динамо» топ-суперник, але я думаю, наші хлопці показали, правда, гарний футбол і гарний результат. А своєю грою цілком я задоволений і радий, що дебютував. Як би не зіграв, звичайно, хочеться кожен раз краще, але я радий, що нарешті з'явився на поле.
Фінальний свисток зафіксував нічию один один, яка залишила приємні емоції уболівальників. А президент нашого клубу Андрій Засуха у післяматчевому інтерв'ю багато жартував.
Після того, як зрівняли, Колос впевнено дуже пішов вперед.
Да, а в другому таймі впевнено закрився на своїй половині поля. Ну, не все виходило те, що хотілося. Те, що б мені хотілося. Може, там тренер так хотів, але я бачив на полі, мені деякі моменти не подобалися.
А що саме, що хотілося би бачити?
Перемогу, бігти, забивати, передачу давати. Ну, як, красивий футбол. Але, в принципі, грали по результату, молодці. Ну, як, якщо прагматично підійти до цього, як, як, то грали по результату, хлопці.
Нині Колос небагато забиває. А як ви на цю тему, можливо, спілкуєтеся з головним тренером?
Ну, ви бачите, сьогодні нам повезло, рикошети залетіло, то взагалі-то навпаки. Ми б'ємо, б'ємо, ніколи рикошета ніякого не буває. Ну, ми працюємо над цим, і хлопці працюють. І, і сьогодні мені доповідали наші функціонери, що із, на тренуваннях із двадцяти ударів по воротам ми вже попадаємо в ворота п'ятнадцять разів. Тобто динаміка йде, знаєте, коли починали сезон, було вісім.
На початку грудня голкіпер «Колоса» Іван Пахолюк подовжив свій діючий контракт з клубом ще на три роки. Оптимальне рішення як для нашого молодого голкіпера, так і для клубу в цілому. Всі задоволені. сьомого грудня «Колос Ю дев'ятнадцять» провів останній домашній матч в цьому році, перегравши у шістнадцятому турі юнацького чемпіонату «Оболонь» чотири один. В першому таймі наші хлопці забили три м'ячі, зробивши солідний гандикап. Відкрив рахунок на двадцять третій хвилині Захарій Захарків, який головою завершив навіс, що виконав Денис Шарай. Далі після індивідуального прориву відзначився Олексій Безручук, а перед самою перервою у ковалівців пройшла контратака, в якій не був жадібним Гусол. Артем міг і сам забивати, але покотив м'яч на вільного Захарківа, який зробив рахунок три нуль. На початку другого тайму Гусол знову взяв участь у гольовій атаці, яку продовжив Андрій Бойко, а завершив Безручук чотири нуль. До честі гостей вони не здалися і організували гол престижу. Після подачі з кутового капітан пивоварів Євгеній Даниленко головою пробив, а м'яч від поперечини залетів у ворота Богдана Биценка. Герой поєдинку Олексій Безручук після гри розповів, яке святкування вони придумали із Артемом Гусолом.
Так, ну побачили це святкування у двох футболістів Георгія Судакова та Михайла Мудрика і вирішили повторити. І, ну, в принципі, вийшло як вийшло.
Наступного дня основна команда провела матч шістнадцятого туру У П Л, в якому зіграла в нічию із Оболонню нуль нуль. У події поєдинку двічі втрутилася повітряна тривога. Спочатку перед самою розминкою команд, а потім у перерві зустрічі. Затримка початку гри на дві години не особливо позначилася на настрої футболістів. Відразу ж стала помітною ігрова перевага нашої команди, але і біло-зелені намагалися діяти сміливо. Перший гольовий момент ковалівці створили на сімнадцятій хвилині. Після передачі Дієго мав забивати Алефіренко, але голкіпер Оболоні Федорівський видав класний сейв. А після розіграшу кутового воротар гостей врятував свою команду після удару впритул від Краснічі. На сорок другій хвилині Болівар перед воротами Оболоні схопився за голову після того, як трохи не дотягнувся до м'яча, який йому з правого флангу адресував Алефіренко. Наше домінування тривало практично до самого фінального свистка, однак підопічні Олександра Поздєєва витягти з нього хоч якісь дивіденди не змогли. Ба більше, вже компенсований час поєдинку ковалівських болівальників міг неприємно приголомшити Віталій Груша, але надійно у воротах зіграв Іван Пахолюк. Загалом вийшла бойова і суха нічия, на оформлення якої у суперників пішло понад п'ять годин.
Юнацька команда «Колоса» на мажорній ноті завершила першу половину сезону. Наші юнаки чотирнадцятого грудня здобули у Львові вольову перемогу над Інгульцем три два. Програючи після першого тайму нуль два, ковалівці зуміли у другій половині довести свою перевагу до перемоги. І це незважаючи на те, що за «Колос» не грали лідери Даніл Андрющенко, Артем Гусол та Даніл Денисенко. До перерви ми пропустили двічі від Владислава Романюка та Андрія Богдана Гейника, але по перерві на полі був вже зовсім інший «Колос». На п'ятдесят дев'ятій хвилині Олексій Безручук після подачі з кутового головою скоротив відстань. За десять хвилин нам знову допоміг кутовий, після якого рахунок зрівняв Максим Калінкін. А на останніх хвилинах поєдинку ще один розіграш кутового приніс ковалівцям перемогу. У карному майданчику господарів найспритнішим був Безручук, який оформив дубль. Колос набрав після цієї перемоги тридцять п'ять очок та йде на зимову паузу на четвертому місці турнірної таблиці чемпіонату. Молодці! Наступного дня в Ковалівці відбувся матч сімнадцятого туру У П Л «Інгулець-Колос», який став заключним для нашої команди у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми дуже потужно почали і вже на п'ятій хвилині відкрили рахунок. Владислав Велетень виконав кутовий, Даніл Алефіренко переправив м'яч далі, а Джованні Болівар головою розстріляв ворота червоно-жовтих. Перед самою перервою міг подвоїти нашу перевагу Дієго, який вийшов сам на сам із голкіпером Інгульця, але бразилець трохи відпустив м'яч і Олексій Паламарчук встиг нейтралізувати загрозу. По перерві замість Дієго на полі з'явився Павло Оріховський, який невдовзі зміг відзначитися своїм двадцятим голом в У П Л. Прекрасний сольний прорив по флангу зробив Влад Велетень, а Павлу залишалося тільки переправити м'яч у сітку з забійної позиції. два нуль Колос перемагає і у гарному настрої йде у відпустку. Збереться команда вже чотирнадцятого січня. Першу частину сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять наші хлопці завершили на одинадцятому місці, набравши вісімнадцять очок.
Ми будемо збиратись тринадцятого-чотирнадцятого числа приблизно січня і будемо в Києві працювати. І двадцять першого запланований виїзд до Туреччини, і там до п'ятнадцятого числа, і повертаємось в тижневий цикл, і вже чемпіонат буде. Тому не так багато часу, потрібно плідно попрацювати, загоїти свої там пошкодження, відновитись психологічно, віддихнути, і важка праця попереду.
Після тріумфального повернення зі Львова Колос Ю дев'ятнадцять провів у понеділок шістнадцятого грудня заключне тренування на нашій базі у Софіївській Борщагівці та пішов у відпустку. Хлопці зіграли у двосторонньому тренувальному матчі проти команди, за яку виступали наші тренери та легенди клуба – Віталій Гавриш, Євгеній Новак, Володимир Лисенко та інші.
Неприємна дощова погода не завадила гарному настрою, і після заключної тренувальної сесії Віталій Гавриш підбив підсумки першої половини сезону.
Провели гарну роботу, достойно хлопці виглядали. Найголовніше, що хлопці зростають як в фізичному плані, так і в тактичному плані, і, і в усіх планах зростають. Це для нас найголовніше на сьогоднішній день, що хлопці росли, доростали до першої команди і далі йшли в дорослий футбол вже.
На проміжному етапі у нас четверта позиція наразі. Як розцінюєте місце команди? Чи для вас це головне, чи ні? Ось з цього приводу.
Е, ні, турнірне становище не головне, тому що воно, в принципі, нам нічого не дає. Єдине, це дає нам емоції, наснаги працювати далі з такою ж наснагою, тому що воно якби нічого не дає, але краще, якщо ти вверху, да, десь знаходишся. Але, в принципі, це ні на що не впливає. Я ж повторюю, що головне, щоб ці хлопці прогресували, щоб вони зростали у всіх цих планах, про які ми казали вже. Тому, тому турнірну таблицю ми дуже туди не дивимося.
У грудні команда нашої академії «Колос Ю шістнадцять» стала переможцем престижного турніру «Вінниця Футбол Кап двадцять двадцять чотири». У всеукраїнському турнірі взяли участь шістнадцять команд серед гравців дві тисячі дев'ятого року народження. Хлопці Володимира Далекого та Влада Савчука потужно пройшли всю дистанцію, а у фіналі здолали однолітків київського «Локомотива» два нуль. Вітаємо наших футболістів, їхніх батьків та тренерський штаб. У Різдво до «Колоса» приєднався албанський півзахисник Аріналдо Ррапай. Це гравець атакувального плану, він може зіграти в центрі півзахисту на позиції дев'ятки та на правому фланзі. До цього Аріналдо три сезони виступав за клуб «Партизані», а в дві тисячі двадцять третьому році був визнаний найкращим гравцем Албанії. Угода з футболістом розрахована на три з половиною роки, а в команді він обрав собі дев'яносто дев'ятий ігровий номер. Півзахисник юнацької команди Олексій Безручук став автором найкращого голу «Колоса Ю дев'ятнадцять» у першій частині чемпіонату за думкою наших вболівальників. Свій гол Олексій провів у гостьовому матчі чотирнадцятого туру проти львівських «Карпат». Красиво! А ось гол Артема Гусола у ворота Олександрії в п'ятому турі У П Л був визнаний у голосуванні вболівальників найкращим у першій частині сезону. Артем на сімдесят шостій хвилині гри обігрався із Андрієм Цуріковим та в один дотик зняв павутину воріт Олександрії. Здорово! Андрій Цуріков в голосуванні наших фанатів визнаний найкращим гравцем «Колоса» у дві тисячі двадцять четвертому році. Наші вітання. Так тримати, Андрію! На цьому все, друзі. Наші команди у відпустках, а ми зустрічаємо новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нехай цей рік стане роком перемоги України над одвічним ворогом.
Білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, Серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій їде, бреде зима.
Шановні друзі,
Вихованці
та батьки. Академія «Колос» щиро вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе кожному з вас
багато радості, здоров'я та перемог.
Як на футбольному полі,
так і в житті.
Ми пишаємося вашими досягненнями,
наполегливістю
та любов'ю до гри, яка об'єднує нас всіх. Бажаємо невичерпної енергії
та щасливих моментів у колі близьких. Дякуємо за те,
що ви є частиною нашої великої футбольної родини.
З нетерпінням чекаємо нових тренувань,
матчів
та незабутніх емоцій у прийдешньому році.
Разом
до нових вершин!
З Новим роком та Різдвом Христовим!